Тему продовжимо у студії, де сьогодні у нас гість – це Віктор Ягун, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ 2014-2015 років. Пане Вікторе, вітаю вас в ефірі.
Доброго здоров'я.
Дякую, що прийшли. Отже, з початку вересня ми спостерігаємо за вдалими ударами по російських воєнних об'єктах. Як ви оцінюєте збитки, завдані країні-агресорці, і наскільки значний це вплив має на флот та на авіацію Росії?
Ну, я би сказав так, що це значні збитки. От якраз починаючи десь, напевно, з липня, ми бачимо ті чіткі удари не тільки по інфраструктурі військовій, але і по військовим цілям, таким як судноремонтний завод, великий десантний корабель «Мінськ», там і Ростов-на-Дону, цей підводний човен. Ми тепер бачимо дуже влучний удар по штабам. Це і запасний штаб, і центральний офіс цієї Чорноморської флотилії, тепер і так називають. І ми бачили в серпні вдалі операції навіть з десантуванням на узбережжя. Це все говорить про те, що Україна чітко взялася за Чорноморський флот, і збитки настільки величезні, що якщо порівняти, наприклад, вартість крейсера «Москва», який оцінювався в десь 750 мільйонів доларів, то уявіть собі, що один «Тріумф» коштує десь близько мільярда 200.
Мільярд 200, так. Угу.
Тобто це значні втрати. Це один з моментів, що вони втрачають свої кошти, але найбільший ефект то, що вони втрачають техніку, яку неможливо відновити от прямо зараз. І оці ланцюжки цієї спецоперації фактично і звільнення цих бурових вишок, і знищення апаратури, яка там знаходилася, знищення протиповітряної оборони на західному узбережжі Крима. І все це в комплексі дозволяє нам тепер дуже влучно використовувати наші військові спроможності з зброєю, яку нам надали партнери. І ми фактично контролюємо саме взагалі існування Чорноморського флоту в Криму.
От, власне, я про це хотів запитати, чи бачиться вам реальною перспектива, ну, якби не вигнати, а відібрати контроль над Чорноморським регіоном, над Чорним морем, над акваторією в Росії? Рік тому про це ми навіть мріяти не могли, правда?
Ну, знаєте, це вперше в історії, напевно, ну не вперше, там не будемо вдаватися в якісь там історичні події, але країна, яка зараз фактично позбавлена повноцінного військово-морського флоту, мається на увазі великих кораблів, ми поставили на коліна Росію з її кораблями в Чорноморському регіоні. І ну, треба розуміти, що цей флот не призначений для перебування в Чорному морі.
Ну, взагалі так.
Починаючи з Російської імперії і потім Радянського Союзу, це флот, який мав базу в Севастополі, він був передбачений
Середземного, так, моря?
для виходу в Світовий океан.
Світовий океан.
Це Атлантика і Індія.
Фактично мав бути за Босфором. Так. Угу.
Все, що за Босфором.
Угу.
Для чого це було Російській імперії і Радянському Союзу, зрозуміло. Та, вони мали декілька ще таких суміжних баз там в Сирії, там вони мали базування там в деяких країнах. Саме існування Чорноморського флоту в такій кількості в Чорноморському регіоні – це загроза безпеці всього Чорноморського регіону. Тому що фактично це внутрішнє море, яке, ну, може хіба що охоронятися береговою охороною, не більше.
Угу.
І тому концентрація такої величезної кількості кораблів, вона сама перед собою передбачає, що є можливість їх дуже швидко виявити. А використання унікальних можливостей морських дронів, які, ну, до того активно не використовувалися, призвели до того, що Росія просто загнала свої кораблі подалі від
Угу.
наших берегів, десь близько до новоросійська частина в Азовське море втікла.
Ну так.
І це говорить про те, що
Але і в Новоросійську там немає гарантії, як ми бачили.
так.
Ну.
Наші дрони навіть доходять вже до цього, до Азовського моря, тому це така перспектива. Тому флот фактично зараз починає загасати як військова спроможність.
Угу.
Та, вони мають можливість стріляти калібрами навіть з Каспійського моря, на жаль, але саме перебування кораблів на бойовому чергуванні в Чорному морі – це для них дуже величезна проблема. І це дозволило, до речі, фактично розпочати транзит зернових без їхньої участі.
Угу. Ну, дивіться, морські дрони – це дещо нове. Саме, ну, цю війну називають там західна преса, війна дронів і так далі. Але ракети, в принципі, ну, це не є якісь нові розробки, так, це сучасні західні ракети і так далі. Але я до того, що ці атаки на штаб, Росія що, не має дійсно змоги? Чи вони просто не вірили, не бачили такої можливості, що Україна може, здатна взагалі завдати удару? Що сталося?
Ви знаєте, я останнім часом це починаю, от коли мене запитують, я це починаю пояснювати.
Угу. Я не співчуваю їм <laughs> в жодному разі.
Ні, я це пояснюю ефектом Чорнобаївки, розумієте? Це коли, ну там, чи не знаю, там, наприклад, можна там Мощун наш згадати село, коли ну, логіка говорить про те, що там не треба там перебувати, треба якусь міняти тактику, десь переховуватися, десь щось переміщатися.
Угу.
А вони зразу на раз лізуть в одному боці, виконують одне завдання, тому що їм дали таку команду.
Угу.
Десь приблизно таке саме відбувається, напевно, із Севастополем і з Чорноморським флотом. Вони навіть теоретично собі не передбачали, що вони можуть опинитися під ударами. Тому що в них, в їхній концепції Україна вже не існує, флоту в неї немає, берегової якихось спроможності немає. Ну, да, там були проблеми зі Зміїним, але ми фактично їх там вже якось так позбулися, і все. А тут ми активно почали їх нищити прямо по місцю їхньої дислокації. Це для них просто шок.
Та й Богу дякувати, але просто от цікаво розібратися, вони якби повелися на власну пропаганду, виходить. От вони нас називали багато років країна 404, там, да, несправжня держава і так далі. Вони самі попалися на свою вудку.
Власне, все до цього йдеться. Вони просто не вірять, що Україна спроможна на якісь дії.
Спроможна щось.
Причому у відповідь, і не просто у відповідь, а ще й ефективно протидіяти їм.
В одному з ефірів назвали спецоперацію українських силовиків важливим стратегічним кроком. Чи наближує, а ми знаємо, що деякі операції не були такі відкриті, так? Ми живемо, живемо, живемо і раптом в Криму щось там підірвали, так? А наскільки це наближує нашу перемогу, на вашу думку? Все ж таки ви представляєте СБУ і ви трошки розумієте про, принаймні трошки, <laughs> та я так завуальовано, про спецоперації, які можуть проводитися. Наскільки це складно і наскільки це ефективно?
Ну, якщо ми за останні там роки окупації Криму чули хіба що про якісь громадську якусь протидію, там, ну, можливо, там жовта стрічка, десь якісь листівки виявлялися, то зараз час по часу ми отримуємо інформацію про не просто силові акції, а про акції реально диверсійної роботи.
Угу.
От, наприклад, в Джанкої, бо остання інформація, була підірвана автівка прямо перед будинком одного з військовослужбовців. Була інформація від такої групи АТЕШ, яка говорила про знищення в казармі там 14 військовослужбовців. Тобто це вже реальна робота з реальним результатом на окупованій території, яка знаходиться під жорстким контролем, мала б знаходитися під жорстким контролем спецслужб Російської Федерації. Це говорить про два факти. Перше, що справді є певна категорія громадян, яка не просто чекає Україну, а активно готова протидіяти агресору, окупанту. І друге, то, що в них все менше і менше є впевненості в своїх діях. Тобто вони починають там полювання на відьом, шукають, хто здає інформацію, якісь там Ну, починають шарахатися з місця на місце. Треба розуміти, що навіть Севастополь – це не є однорідне місто, яке повністю підтримує там, не знаю, Російську Федерацію. Я активно приймав участь і перебував в Севастополі тривалий період, коли Росія напала на Грузію, і оці всі військові дії спричинили активну нашу роботу по аналізу ситуації. Ну, ми розуміли, що колись можемо опинитися на місці Грузії. І аналіз національної складової мешканців Севастополя дав неочікуваний результат. Виявилося, що там десь, я не пам'ятаю, чи 220 чи 250 тисяч населення Севастополя, з них близько 60 тисяч – це не просто українці, а українці за походженням Західної України. Ну, якщо взяти ще там, не знаю, там Хмельниччину, Вінниччину, десь. Тобто це та база, яку, ну, <laughs> по крайній мірі, ну, важко
Угу.
всіх визначити як проросійське.
Ну так, звинуватити у проросійськості.
Та. Тобто і це Севастополь. Тому сказати, що прямо там всі такі
Угу.
не готові прийняти Україну, ну, це досить...
Угу. Ну так, це буде неправильно. А наскільки от, ну, диверсії, це вже треба називати диверсіями, я не знаю, чи можна це сказати, а в тилу Росії, так? А ми знаємо, що в різних регіонах відбуваються всякі дивні, як сьогодні один із наших гостей в ефірі сказав на включенні, цікаві події. І оці цікаві події, умовно, в лапках, наскільки вони, на вашу думку, здатні, які наслідки для Росії можуть бути? Я до того, що дуже часто, особливо на початку цього року, ми, можливо, окрилені якимись успіхами Збройних сил України, часто і в ефірі говорили про або розвал, або демонтаж так званої Росії. Як ви думаєте, чи здатні отакі речі потроху розмивати оцю Російську Федерацію, дроб'ячи її на якісь більш маленькі угруповання, утворення точніше?
Насправді це якраз та робота, яка має проводитися Україною. Чому? Тому що є надзвичайно величезна кількість людей, які в регіонах Росії розуміють, що така величезна структура, вона просто не може мати життєдіяльність. І перспектива отримання...
Особливо в сучасному світі, так, коли комунікації дозволяють дрібні регіони об'єднатися, і не буквально, не в державу.
Насправді треба розуміти, наприклад, в Верховній Раді створена спеціальна слідча комісія, яка, власне, і покликана розглядати цю проблематику і, можливо, розгорнути допомогу тим тим групам людей, які готові і піднімають проблему національних утворень Російської Федерації, їхнього майбутнього, як вони будуть розвиватися після того, як Росія може розпастися. А то, що це все йде до цього, це однозначно. Тому що замість того, щоб давати, ну от, навіть по прикладу Британії, коли Британська імперія зрозуміла, що національні рухи можуть просто знищити саму імперію як таку, вона почала поступово відпускати регіони.
Декларація Бальфура, вони перетворилися на співдружність. Вони сказали, тепер ми співдружні, в 28-му році, здається.
Так. І насправді ви бачите, прем'єр-міністр Великої Британії індус за походженням, і це не викликає якоїсь там надзвичайної ситуації.
Абсолютно, абсолютно. Угу.
Тобто, якщо ти показуєш, що ти можеш культурно, передавши якісь там певні повноваження і потім віддавши незалежність, спільно йти в якомусь одному напрямку, це, можливо, структура набагато життєдіяльна. Але якщо ти починаєш
З іншого боку, і губернатор Калінінградської області Ніна Матвієнко теж українка за походженням, наскільки я розумію. Чи вона по чоловіку, перепрошую, по чоловіку, так.
по чоловіку. Тут стоїть питання про інше, про те, що коли ти починаєш затискати національні рухи до неможливості, забороняючи спілкування мовою, там, забороняючи якісь там предмети, ти просто заганяєш це все в такі...
Ну так, мову навчання, так. Угу. Закладаєш міну з уповільненої дії, чи не так?
Це приблизно така сама ситуація, як була колись з Косово, коли серби не зрозуміли вчасно, що треба піти на контакт з албанською, тоді вже не меншиною, а переважною більшістю населення Косово, і тоді можна було б уникнути цих всіх процесів, які зараз вони опинилися.
Угу, албанця. Угу. Балканської війни.
Ну, Росія цього не розуміє, і я так відчуваю, що деякі регіони, особливо найбільш національно свідомі, такі як Татарстан, Башкортостан, можливо, деякі республіки Кавказу, вони просто бачать, ну, як приклад, це досить яскраво видно на прикладі Дагестану і Азербайджану, тому що в них є повністю все спільно, розумієте, у них є і там, і там є Каспійське море, і там, і там є нафта, і там, і там є кліматичні умови однакові.
Угу.
І різниця в рівні життя не просто разюча, а люди їздять і бачать це все.
Рівень життя, так, якість.
І тому ми бачимо постійні якісь там ну, виклики для російської влади саме в Дагестані.
Ну так.
Це все яскраво видно. І тому я розумію, що це просто утворення, яке не життєдіяльне, і все одно воно має кудись прийти. Але Україна має цьому допомогти. Не тому, що це вирішить наші проблеми, це вирішить проблеми всесвітні. Тому що проблема ж Російської Федерації це вже вийшло на світовий рівень.